На даний час не зменшились, тому підстав для зміни або обрання більш м'якого запобіжного заходу, на мою думку, не вбачається. Також хочу наголосити, що під час подій на Майдані 18.02.2014 року загибло три людини в тому місці, де знаходився харківський Беркут. Ось. Стосовно рушниць, рушниці не видавалися, однак у слідства є дані про те, що вони могли передаватись неправомірно. Так, клопотання про обрання запобіжного заходу наведені всі доводи щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому, на мою думку, апеляційна скарга адвоката та підозрюваного не підлягає задоволенню і рішення Печерського районного суду прошу залишити в силі.
Запитання будуть? Немає. Суд вдаляється до нарадчої кімнати.
Прошу встати.